Аварійні знеструмлення та заметені дороги. Такі наслідки погіршення погодних умов на Прикарпатті. Через снігопад і посилення вітру, особливо в гірських районах, зафіксоване вимкнення світла. Також на автошляхах працює спецтехніка. Більше про негоду розкажуть наші кореспонденти.
Сніг додав роботи дорожникам. Через погіршення погодних умов над розчищенням автошляхів працювали понад 30 одиниць спецтехніки. Найбільше транспорт залучався у гірських місцевостях області.
Там у нас техніка працювала фактично з 6 години вечора і фактично і вночі працювала. Всього у нас було залучено 33 одиниці техніки. От, використали ми 87 тонн солі на даний час. Продовжуємо роботу і сьогодні. Техніка в основному вже не скільки підсипає, скільки розчищає.
На сьогодні, додають прикарпатські дорожники, вони готові впоратись із сильнішими снігопадами.
Підготовлено 86 одиниць техніки, підготовлено 3,6 тисяч тонн солі, 3 тисячі тонн піску. Тобто ми готові до снігу.
Разом із тим, сніг завдав шкоди і лініям електропередач. Аварійні вимкнення були застосовані одразу в декількох районах області.
Є велика кількість вимкнень по Косівському напрямку, близько 59 вимкнень та звернень по 0,4 кВт. Також по Верховинському напрямку є елементи руйнування опор лінії 10 та 0,4 кВт. Сформовано у нас на ліквідацію аварійних вимкнень 10 бригад з автомобілями та спецтехнікою, які зараз безперервно займаються локалізацією аварійних вимкнень.
Також енергетики застерігають прикарпатців бути обачними та наголошують на важливості дотримання правил електробезпеки.
Диспетчери кол-центру та диспетчери ДОДГ надають роз'яснення місцевим мешканцям, які телефонують з повідомленням про обірвані провода. У свою чергу дають застереження не наближатися до обірваних проводів, дають рекомендації, що крокова напруга від обірваного проводу розповсюджується на 8 метрів від падіння. Негайно телефонувати на гарячу лінію 0800 50 40 20, при можливості організувати охорону небезпечної ділянки.
За прогнозами синоптиків, такі погодні умови зберігатимуться впродовж 3 днів. Відтак в районі Чорногірського масиву оголосили лавинонебезпечний сезон.